Артеміда з ланню та інші новели, видавництво «Срібне слово».
Так. Так.
Але перш ніж я хочу вас запитати про цю книжку, то може в когось є якісь запитання або бажання щось сказати.
Ну от якщо про цю книжку йдеться, то до неї передмову написав Віктор Неборак.
Так.
І він закидає вам там таке, що героїні ваші прагнуть щастя. Ви, як їхній автор, вважаєте, що, зокрема, це щастя має прийти від чоловіка, завдяки чоловікові. Але схоже, що вас абсолютно не обходить прагнення і право чоловіка бути щасливим, тобто українського чоловіка. Ви так не заперечували йому нічого, чи ви би з тим погодилися, чи би ви з тим не погоджувалися? Це ж Віктор про вашу книжку.
Так. Я би не погодилася в тому сенсі, що, ну, розумієте, якщо, ну, теоретично це все чудово, знаєте, тут можна намалювати отой давньо-китайський символ, де поєднані інь і янь, дуже все це красиво, і хотілося б вірити, що так і має бути, і добре, якби так було в житті. Ну, ви пригадуєте той символ, так, де вписані чоловіча і жіноча, так би мовити, іпостась, які дуже гармонійно там переплетені в колі, суцільна гармонія. І що цікаво, там вічко однієї тієї, ну, частини, ну, інської частини, вічко такого кольору, як янська частина, а янська частина має вічко така, як, ну, супротивно. І отже, теоретично, як кажуть, ну, в принципі, за задумом Бога, і для того, щоб людство тривало розмножувалося, безперечно, ми повинні думати про і хотіти, і прагнути, і так, напевно, природою загалом задумано, що прагнути гармонії і ну, тієї єдності чоловіків і жінок. І вважається теоретично, що у жінки це прагнення більше, бо вона якось більше відповідає за продовження роду. І начебто щастя жінки ну, полягає передусім у тому, щоб знайти відповідного собі чоловіка, інакше вона собі того щастя, ну, не може мати. Але що робити жінці? Все це теорія, знову ж таки, і чудова теорія, і все дуже начебто правильно. Але що робити жінці, яка там не вийшла заміж, не знайшла того чоловіка? От, і в мене тут є тема в цій книжці, «Прозорі жінки», в мене там і самотність як прокляття, і самотність як величезна радість і жінки, яка прийшла до тієї самотності. По-різному, це ж все по-різному, як для кого. І я кажу, що якщо ми будемо настільки зав'язані в цих, ну, все-таки патріархальних уявленнях, що от якщо нема в мене чоловіка, то я вже бідна, нещасна, і що ж, вішатися, і вже топитися, так? От. А я знаю багатьох жінок, які, ну, просто щасливі, не тому, що вони самотні, а вони зуміли в своєму житті, не маючи родини, ну так склалося. Вони живуть повноцінним, багатим життям і не нарікаючи на долю. Вони не є тими злими старими дівами, якими звикли вважати самотніх жінок. Так? От. І, наприклад, мені здається, що знову ж таки, як це все в кожній істоті, в кожній жінці, в кожному чоловікові це по-різному все проявляється. Мені іноді здається, що якби в мене не було родини, в мене є син уже, в принципі, дорослий чоловік, то мені здається, може б я була справді дуже злою, сердитою старою дівою такою, може би таке було, я не знаю. От. Але, знаєте, так якось сталося в житті, так, я не спеціально так будувала своє життя, але маючи сім'ю, я дуже така самостійна. Я надумалася, є в мене гроші, я поїхала в мандри. Навіть нікого не питаюсь, тому що я сама заробила, розумієте, ті кошти. Я собі надумалася, це не значить, що я така вже суціль незалежна. Але це мені дає, ну, я вже навіть інакше не уявляю свого життя, щоб це я, в мене був один з перших випадків, коли я почала мандрувати по Україні сама, від цього одержую потрясаючий кайф, хоча страшенна боягузка. Але пригадую, це був Острог, і я вже поспішала до закриття того музею, і міліціонер мені навіть притримав, так би мовити, закриття цього музею і каже мені, а це ви потім, після відвідин, а це ви як, самі приїхали? Кажу, сама приїхала. І вас чоловік пустив? Ну, для мене це було просто дуже дике запитання, ну я ж йому не була, не відповідала таким чином. А ще б не пустив, а що? Ні, я з ним так якось, знаєте, по-людськи його мовою поговорила, пожартувала, от, і все нормально. Просто я знаю, як рухатись, я не рухаюся автостопом, я не влажу в якісь там такі історії, які би для мене прикрістю закінчилися. Але оце потрясаюче відчуття, що ти вільна, Що ти можеш хоч іноді в житті робити те, що ти хочеш, а ти ж віриш, що ти нічого поганого не робиш, так? Ти не заважаєш тими своїми діями комусь іншому, отже, це вже добре. То це є велика для мене насолода. А чоловіки, ну, зрештою, тут же може бути така довга балачка, розумієте? Знову ж таки, все це наше виховання. Виховання, яке багато в чому лишається патріархальним, в тому сенсі, ну, я так перескакую, що коли я була як журналістка у Швеції, перед нами виступали чоловіки, які прийшли, ну, до громадської організації з тим, щоб набратися вже якогось досвіду, бути іншими чоловіками, аніж вони звикли. Тобто шведи, от що таке держава і колективний розум і громадянське суспільство? Шведи побачили, традиційна сім'я, ну, якось розпадається і розкладається. Це не означає, що кожен другий у Швеції є отим, що називається шведська сім'я. Це, до речі, все це перебільшено, наскільки я розумію. Але все ж таки сім'я є в тому справді щось позитивне, хоч би як ми не жили там у своєму 21 столітті. І отже, як врятувати ту сім'ю? Що для цього треба? І вони зрозуміли, треба чоловіка, ну, всихає його емоційний світ, його треба більше прилучати до світу його дітей, щоб чоловік не був тільки біологічним батьком, а відчув радість, ми кажемо радість материнства, так? А радість батьківства. І це дало величезний позитивний ефект. От. І ці чоловіки, самі, які прийшли до цієї громадської організації, розповідали, що тільки почали ці ідеї ширитися в Швеції, знаєте, яка була перша реакція тих шведських чоловіків? Ні-ні-ні, це не для нас. Ні, шведські чоловіки не такі. Це десь там може. А ні, шведи собі цього не дозволять. Як це? Вовтузитися з цими дітьми? Ні-ні, це жіноча справа, виховання дітей – це все жіноча справа. І вони так зуміли зробити, що, ну, по-перше, це навіть в кінцевому рахунку це нові додаткові робочі місця. Тобто це економічно вигідно. Це не тільки емоційно там і в інших якихось речах вигідно для суспільства, а елементарно зміна мислення принесла економічний ефект. От над чим нам треба працювати, розумієте? Якщо чоловік вважався, ну, це рідкість у школі, чоловік-вчитель, так? Тому що чоловіки не люблять ту роботу, яка мало оплачується, зрештою. А Треба зробити так, щоб це було престижно, і не тільки в гаслах, що це є престижно, а щоб це було реально в житті престижно, виховувати дітей. І діти будуть взагалі щасливі, коли є чоловік-вихователь. Тому що справді це інша школа, інша школа життя, інший якийсь спектр того життя, аніж можуть дати жінки.